Вас вітаю до каналу Кімтрейд. Сьогодні ми з вами розглянемо корпусне свердло зі змінними пластинами у 108 д2 під змінну твердосплавну пластину ВЦМ-0402, 20-го діаметру від відомого в Україні турецького виробника Технік. Дане свердло має посадковий діаметр 25 мм міліметрів підкріплення Велдон та має внутрішній отвір під подачу охолоджувальної рідини, яка подається безпосередньо в зону різання. Таким чином, свердло такого типу служать значно довше звичайних. Ще одним плюсом є знімні пластини, які мають три ріжучі кромки, і при вихоті з ладу однієї достатньо перевернути пластинку і працювати далі, коли при роботі звичайним свердлом його би прийшлось міняти повністю. Загальна довжина свердла сягає 119 міліметрів, з яких 40 міліметрів робоча частина та 56 мм міліметрів складає довжина хвостовика. В комплект ходить ключ для кріплення пластин. Конструкція свердла розроблена таким чином, що при роботі через гвинтові канали виходила стружка та використана охолоджуюча рідина. Корпус свердла зроблений із високоякісної інструментальної сталі, що дозволяє працювати з великими навантаженнями при обробці різноманітних матеріалів. Для правильної роботи такого свердла важливо правильно підібрати. Та ріжучі пластину, враховуючи матеріал та режим різання. На нашому сайті ви можете знайти свердла під різні діаметри, підібрати твердосплавні ріжучі пластинки під них, а також завантажити каталоги наших турецьких виробників. Весь асортимент інструменту можете переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формувати своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку ровому будь-які куточки України з нами швидко надійно та якісно.